Всім доброго дня! Сьогодні в нас кінець березня, і я би хотіла показати вам варіант бюджетної теплиці, яку ми зробили цієї зими. Зразу скажу, що ми не планували це, просто нам запропонували так, із мене таке було приміщення, яке прилягає до нашої хати. Це була конюшня. І от мені запропонували, чому б не зробити з цієї конюшні мені теплицю з опаленням. Так як вона прилягає до хати, було легко вивести сюди опалення. Ось ви можете бачити, у нас тут один стоїть радіатор. І ми зробили такі із металу стелажі, купили туди освітлення, такі довгі лампи, які ви можете бачити. І от з цієї сторони в нас теж стоїть радіатор. Порахувавши площу, ми зрозуміли, що тут ми можемо вирощувати 3000 рослин. Це небагато, звичайно, але якщо поставити теплицю ще на городі, тоді буде вже повноцінний заробіток. Зразу хочу сказати, що я поки що не займалася вирощуванням однорічних квітів. Я тільки займалася хризантемою. Як я садила цю розсаду? Можна сказати, що навмання. Я хотіла тільки спробувати посадити петунію. В результаті я купила ще насіння чорнобривців, ну, багато чого тут в мене і жоржини є, трошки портулаку, трошки гвоздички. Ось алісум, я вже так більш-менш з ним знайома, настурція. Мені хотілося спробувати ну, все, якби, що я хотіла, щоб подивитися, як себе веде та чи інша рослина, як їй підходять ці умови, тобто, ну, з чогось почати. Як ви можете бачити, тут багато чого є, так як і кімнатні рослини різні. І ось в мене вже ця розсада доволі таки велика. Дещо я підстригла, дещо вже починає зацвітати, такі ось ви можете бачити кущики. І далі я вже буду дивитися, як і що, можливо, пересаджувати їх в більшу тару або виносити в свої неопалювальні парники, так як зараз, звичайно, вже майже все забите під зав'язку. Внизу на нижній полці я забрала свої маточники хризантеми мультифлора, так як, не знаю, в тому році Я вже весь цей час черенкувала, вони вже були доволі такі, набрали багато зеленої маси. Ну, наприклад, от як оцей. Тобто, ну, тут вже ви можете бачити, є що взяти череночок. Але таких в мене мало, і коли я їх забрала сюди в теплицю, а температура тут в середньому 18-20 градусів, то вони, звичайно, швиденько пішли в ріст. Нічим поки що я їх не підживлювала, тільки ось такі вже з такою вегетативною масою підливала звичайним комплексним добривом Мастер 20-20-20. Деякі є, що до сих пір не прокинулися, хоча вже я готова була їх черенкувати. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, те, що весна холодна, чи ще щось. Верхні полички теж у нас вже там заставлені. У мене там стоїть лобелія, вона вже була підстрижена один раз, ампельна. І от зараз відростає по новій. Також ми зробили тут, як ви можете бачити, таку примітивну витяжку, тому що провітрювання — це дуже важливо. Я це знаю, хоча і початківець. Ось тут у мене ростуть петунії. Брала я різні, і сортові брала, і ампельні, в драже, і махрові. Ну, тобто я просто хотіла взяти потрошки-потрошки всього і подивитися, як це все буде виростати. Тут навіть в мене є цинерарія, ви можете бачити. Ну, у мене було насіння багато, але зійшло дуже мало її чомусь, не знаю. Можливо, її варто брати сіянцями вже. Трішки газанії, трішки сальвії. Ось тут скільки в мене вийшло львіний зєв. Хоча він якийсь високий вийшов, я його прищіпувала, не знаю, що з нього вийде. І алісум, і тут у мене таке насіння, яке вже потребує, ну, розсада, яка вже потребує пікіровки. Я нею поступово займаюся і навіть трохи є овочів. Це я для себе посадила перчик і ще садила помідор. У мене тут уже він такий великий, витягнутий, тоненький. Не знаю, можливо, я його посадила занадто рано. Не треба було цього робити, просто насіяла в ящики. Зараз розсаджу і подивимося, що з цього вийде. Тут також я ставлю різні, ну, все, до чого дотягується рука, все, що можна черенкувати. Тут якісь барбариси, там те. Тут почеренкувала свій можжевельник, туї, трішки ось є базиліку, ну таке городини. І також є в мене і кімнатні квіти, ось різні. Тут ось і трішки і клематісів, і якісь нові квіточки. Ну, взагалом, все-все-все, що мені цікаво. Ось тут стелаж з петунією, яку я висівала десь у середині січня. От зараз вона має такий вигляд, вже я деякі з них пересаджую у більший об'єм, в дев'ятку. Далі буду ще більше пересаджувати. І Буду нею займатися, прищіпувати, можливо, щось там вже буду черенкувати з нею. Деякі вже ось починають щось квітувати із них. Тут ось у нас є теж, починають квітувати ампельні віоли. Ну, загалом то всього потрошку. Також ми тут вивели із хати воду, водичку, щоб можна було поливати. Стіни ми нічим не обробляли, не робили ніякий ремонт, просто взяли багато-багато рулонів такого утеплювача і все це забили повністю. Я вам скажу, ефект дуже добрий. Тут можна в такій теплиці швидко-швидко нагнати температуру, так що включаємо опалення, і вже через півгодини тут буде 20 градусів. Зараз, як ви можете бачити, на нижній поличці 17,3. Це сьогодні ми взагалі тут опалювали тільки рано вранці, там трошки я вмикала буквально на годинку. Оце така температура оптимальна. І витяжку я включаю десь на півдня. А зараз вже як стало тепло, то я, звичайно, вже і двері відкриваю, просто щоб добре все провітрювалось. Ось такий в мене є асортимент. Можливо, у вас будуть якісь питання з приводу цієї теплички, то задавайте їх в коментарях. Дякую всім за увагу.